Привіт, друзі! А ви знаєте, звідки береться вітер? Я? Ні. Давайте дізнаємося разом. Полетіли! Вітер – це повітря. А повітря є всюди. Навіть якщо ми його не бачимо, ми можемо його відчути. Коли він дме нам в обличчя, коли гойдає гілки дерев, або коли піднімає високо-високо вгору повітряного змія. Вітер, який піднімає повітряного змія, називається повітряним потоком. Це такий рух повітря, який дме вгору. Він допомагає тримати повітряного змія високо-високо в небі. Вітер так загрався, що залетів у космос. І тут навіть є його друзі. Це сонячний вітер, галактичний вітер і навіть зоряний вітер. Але нам вже час на землю. Вітер з'являється тоді, коли сонечко нагріває землю. Сонце гріє повітря, і воно стає легеньким і починає підніматися вгору. А холодне повітря опускається вниз і займає його місце. Так повітря починає рухатися, і ми відчуваємо вітер. А давай зробимо маленький дослід і побачимо вітер. Тобі знадобиться маленька ватна кулька. Поклади її на долоньку і подуй. Бачиш, ватна кулька впала. Це тому, що повітря, яке ми видихаємо, теж рухається. Це ніби маленький вітерець. Ось так вітер може рухати предмети. І чим сильніший вітер, тим важчі предмети він може пересувати. Іноді він легенький, і тоді листочки ледь-ледь колихаються. Іноді сильний, і тоді потрібно тримати капелюха, щоб не злетів. А іноді буває навіть буревій. Це дуже сильний вітер. Він може навіть ламати гілки дерев.
Зазвичай буревій триває недовго, від кількох хвилин до кількох годин. Але навіть за такий час він може зробити багато шкоди. Тому, коли починається сильний вітер, дуже важливо залишатися вдома і зачиняти вікна, щоб бути у безпеці. А ти знаєш, що вітер може допомагати людям? Наприклад, він крутить великі вітряки. І тоді ми маємо електрику і світло в будинках. А ще він допомагає кораблям з вітрилами плисти по морю, сушити одяг на мотузці або піднімати повітряного змія. Зробімо справжній вітряк своїми руками. Попроси дорослого тобі допомогти. Нам знадобиться аркуш паперу, ножиці, паличка та кнопка. Спочатку виріж квадрат. Тепер зроби надрізи від кожного кута до центру. Зігни кінчики до середини і прикріпи їх кнопкою до палички. Готово! Тепер і в тебе є власний маленький вітрячок. Це вітер штовхає його лопаті. Так працює енергія вітру. Давай послухаємо віршики про вітер. Літо – квіти, літо – вітер, літо – річка, сонце, ліс. От якби ж то красне літо рік для нас не раз приніс. Вітер носиться, літає, топче луки і поля, жовті трави пригинає, лист зриває із гілля. Позганяв чорнющі хмари у великії отари і примусив сльози лити, щоб снігами землю вкрити.
Він дива творити вміє, землю збудить і зігріє, вихори закрутить дужі, висушить стежки й калюжі. Давай подумаємо разом, що було б, якби вітер зник? Без вітру повітря не рухається. Воно стає спекотним і важко дихати. В повітрі накопичується пил, бруд і смог, бо його ніхто не розганяє. Насіннячко рослин не розлітається, і тому не ростуть нові квіти. Метелики та бджоли теж не можуть легко літати. І птахам теж складно долати далекі відстані, бо вони часто літають за вітром. Навіть у морі потрібен вітер. Коли він не дме, тоді зупиняються течії, а це дуже важливо для життя у воді. Без вітру не працюють вітрові турбіни, і немає електрики, і тоді немає світла, і ми не можемо користуватися різними побутовими приладами. Ось бачиш, наскільки важливий вітер. Він дійсно наш помічник, і без нього світ був би зовсім іншим. А зараз пропоную нам зробити ще один експеримент. Тут також тобі потрібна буде допомога дорослого. Нам знадобиться кулька, довга нитка, соломинка і трохи скотчу. Відріж довгий шматок нитки. Протягни нитку крізь соломинку. Натягни та зав'яжи нитку між двома стільчиками. Тепер надувай кульку, але не зав'язуй її. Візьми невеликий шматочок скотчу та обережно прикріпи кульку до соломинки. На рахунок три можна відпускати. Один, два, три. І кулька полетіла. Це тому, що повітря з кульки виходить і штовхає її вперед. І так працює реактивна сила повітря.
Давай пригадаємо, що ми сьогодні дізналися. Ми зрозуміли, що вітер – це рух повітря. Вітер з'являється тоді, коли сонце нагріває землю. А ще ми зробили цілих три досліди. Ми дізналися, що вітер буває легеньким, а буває дуже сильним. Пам'ятай, що вітер – це важлива частина життя на землі. І побачимося в наступних відео. Бувай!